Ми хочемо запропонувати, щоб буквально кожний прохожий, кожний, хто українець, кожний, хто знає Шевченка, навіть би по чотири строчечки прочитав із Шевченкового Кобзаря.
Я пришла в библиотеку, принесла поменять очередные книги. Я читаю, являюсь читателем библиотеки. И увидела, что здесь собираются люди, и решила присоединиться. Очень тяжело сейчас, такие тяжкие дни проходят. И я постоянно открываю Кобзарь и некоторые страницы перечитываю. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою московщину, а дівчина гине.
Якби сама ще б нічого, а то й стара мати, що приведе на світ Божий, мусить погибати, серце в'яне співаючи, коли знає за що. Люди серце не побачать, а скажуть ледащо. Кохайте, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, знущаються вами.
І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, як окаянний, і день і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають, а що вродить, побачите, які будуть жнива.
Соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилилися, тополі поволі стоять, мов сторожа, розмовляють з полем.
Читаємо Шевченка.
Прямо відкриваємо кожну сторіночку Кобзаря і читаємо. Господь лихих карає, душа моя знає. Встань же, Боже, твою славу гордий зневажає. Вознесися над землею високо-високо, закрий славою своєю сліпе горде око.
200 років пройшло від дня народження Тараса Григоровича Шевченка, але його слова, його думки вічні. Читаємо Тараса Григоровича Шевченка.
Тарас Григорович Шевченко. Сон. На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповите кричало у холодочку за снопом, розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала.
Спасибі. Хто ще бажає прочитати Шевченка? Читаємо Шевченка.
Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить. І все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу, не сміюсь.
Читаємо Тараса Григоровича Шевченка.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.
А в законі Господньому серце його й воля навчається, і буде він, як на добрім полі посаджене древо, зеленіє плодом вкрите. Так і муж той в добрі своїм спіє, а лукавих, нечестивих і слід пропадає, як той попіл над землею вітер розмахає.
Просвітницька акція «Сумчани читають Кобзар» продовжується. Приходьте до нас в бібліотеку, будемо читати Кобзар разом.